Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики, дівчата. Я вас всіх-всіх обіймаю і на заняття з математики запрошую. Дітки, подивіться, хто до нас прийшов. Ви впізнали його? Так, це наш песик Рексик. Але він, подивіться, діти, з якою шкатулочкою, скринькою прийшов до нас. Песик, а що ти тут нам приніс? Ага, подивіться самі. А давайте, дітки, відкриємо, що ж тут нам песик приніс? Ой, дітки, подивіться, що ж він нам приніс. Зараз я достану. Так, подивіться, дітки, що він приніс. Ви пам'ятаєте, що це, дітки? Так, так. Пам'ятаєте, що це песик приніс нам? Так, це кружочки, діти, песик нам приніс. А які вони? Круглі. А давайте пальчиком обведемо, які вони, дітки. Давайте так пальчиком. Подивіться, обводимо, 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 обводимо. Які вони, діти? Вони круглі. А скільки кружочків він приніс? Багато. А які ви бачите тут кружочки? І великі, і маленькі. А я бачу, тут ще щось є, дітки. Ось подивіться, що він ще нам приніс. Подивіться, дітки, це що? Ви знаєте, що це? Дітки, це називається ця форма геометрична квадрат. А подивіться, вона схожа, дітки, з кругом чи ні? Ні. А давайте накладемо на квадратик, дітки, круг. І що ми з вами побачимо? Що вони зовсім різні, правильно, дітки? Так, давайте розглянемо. А що ж є у квадрата? Подивіться, у квадрата є сторони, бачите? Ось сторони отак ідуть. І ось сторона, і ось сторона у квадратика, бачите? У нього є сторони. А оце що, дітки? Це у квадрата є кути. Запам'ятали, що є у квадрата? У квадрата є сторони і є кути. Ось, бачите, такі гостренькі кути. Так, запам'ятали? Так, що є у квадрата? Сторони і кути. А у круга є сторони? І кути? Немає, круг круглий, бачите? А у квадрата є сторони і кути. А зараз ми з вами пограємо в гру «Найди фігуру, яку я покажу».
І так, дітки, починаємо грати. Запам'ятали, яка це фігура? Так, це квадрат. І ось зараз ми з вами будемо шукати ось тут квадратні предмети. Так, уважно дивимося. Давайте подивимося на стільчик. Сидіння в стільчика на що похоже? На квадрат. А бокова сторона на що похожа, дітки? Теж на квадрат. І спиночка похожа на квадрат. Тут так. Так, ще що похоже? Коробочка, правильно. А ще що? Печиво, молодці, а ще що? Цеглинка похожа. Так, ще уважно дивимося, ще що похоже. Що це? Кришка стола. Бачите, вона теж квадратної форми. Молодці. А стіна замка теж похожа на квадрат. Все знайшли? Молодці, дітки. А тепер ми з вами будемо шукати предмети, які схожі на круг. Уважно дивимося. Так, знайшли? Так, сковорідка похожа на круг, да, дітки? І донце в неї донечко похоже, і верх теж круглий. Так, ще що знайшли? Кришечка, молодці, яка вона? Кругла. Так, а печиво ось це. Яке, дітки? Кругле. А кастрюлька яка, дітки? Донечко яке? Кругле. І серединка кругла, і печиво в кастрюльці теж кругле. Так, молодці. А ну давайте ще пошукаємо, що в нас тут кругле? Грибочок, подивіться, в нього шляпка кругла і ніжка кругла, да? Молодці, все знайшли, дітки? А печиво квадратне називали? Називали. Молодці, молодці, дуже добре ви грали і всі геометричні фігури запам'ятали. Дітки, а подивіться ще, хто нас, до нас завітав. Ви знаєте цих птахів? Це хто? Це дятел, а це сова. Дітки, а на чому вони сидять? На гілочках. А ну гляньте по довжині, ці гілочки однакові чи ні? Як ви гадаєте? Так, одна довша, а друга коротша. Як нам треба знати, дітки, де коротша гілочка, а де довша? Так, треба накласти одну гілочку на іншу. Давайте ми з гілочку сови накладемо на гілочку дятла. Ось так, да? Ось так ми накладемо гілочку. Так, і що можна сказати про ці гілочки? Що у дятла гілочка довша, а у сови, дітки, яка? Коротша. Молодці, правильно порівняли гілочки.
Дітки, а ще у мене є ось такі смужечки. Вони різного кольору, помаранчева, зелена та жовта. А нам треба теж знати, яка ж е, стрічечка довша, а яка коротша. Як ви гадаєте, дітки? Я їх уже приклала ось одну до одної. Як ви гадаєте? Смужечка помаранчева яка? Довга, а зелена і жовта коротші. А як можна ще знати? Треба накласти одну стрічечку на іншу. Давайте ось ми накладемо зелену на помаранчеву, а на зелену покладемо жовту стрічечку. Ось так ми їх покладемо, щоб всі було видно. І що можна про них сказати, дітки? Що помаранчева довга, а жовта і зелена однакові по довжині. Молодці, дітки! Ви дуже добре сьогодні працювали. Песику дуже, дітки, сподобалося. Він дуже вдячний вам. Гав! Гав! Молодці! До побачення, малята!